Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо наш брифінг, на якому поговоримо про запуск проєкту для підтримки, відновлення та розвитку бізнесу в Харківській області. Якщо бути точною, то проєкт має довгу назву «Формування пріоритетів та просування регіонального порядку денного бізнесу для підтримки відновлення приватного сектору на деокупованих та прифронтових територіях Харківської області». І запросили ми про це поговорити Олександра Чумака. Олександр – президент громадської організації «Асоціація приватних роботодавців», яка, власне, і ініціювала цей проєкт. Прошу, пане Олександре, вам слово.
Доброго дня. Дійсно, назва досить довга. Якщо дуже просто і коротко, ми з дві тисячі дванадцятого року системно займаємося визначенням проблем розвитку підприємництва і формуємо пропозиції для законодавчої та місцевої влади щодо змін до законодавства чи до програм, запуск нових програм, які підтримують бізнес, а в умовах війни це є надзвичайно актуальним, тому що підприємці формують на сьогоднішній день стійкість місцевої економіки, і від цього залежить, як Харків, Харківщина буде виконувати функцію східного форпосту, який тримає навалу окупанта. Цей проект підтримується САЙП Україна, який є нашим партнером з дві тисячі дванадцятого року, і ми вже регулярно кожен рік оновлюємо ці пріоритети. В нас на сьогоднішній день є сформовані пріоритети, які в двадцять четвертому році постійно оновлювались, і ми їх презентували на всіх наших форумах, які ми презентували, які ми проводили. Зараз ми формуємо пріоритети вже з прицілом на двадцять п'ятий рік, враховуючи поточний стан як економіки, так і суспільно-політичний, для того, щоб допомогти підприємцям в такі умови або відновити свою діяльність, або створити новий бізнес, навіть такі в нас є, і підтримати їх розвиток. В рамках цього проєкту ми плануємо провести круглі, круглі столи і опитування, круглий стіл, вибачаюсь, фокус-групи і опитування. Перша фокус-група в нас вже була проведена вчора, це представники мікро-малого бізнесу, який працює, виробляє товари, послуги, працює з місцевим населенням. Ми з ними попрацювали саме над поточними проблемами, які є. На наступному тижні у нас буде фокус-група конкретно з аграрним бізнесом, це малі і середні фермери, з якими ми також попрацюємо. У них є свої проблеми, ми розуміємо приблизно специфіку, але ми хочемо почути від них саме ті проблеми, які зараз їм заважають відновлюватись і працювати, і які потребують вирішення. Після цього ми сформуємо додаткові пропозиції, зміни до нашого порядку денного, який в нас є, який є постійно робочий, і будемо просувати ці пріоритети в рамках круглих столів, робочих груп, зустрічей з представниками влади на форумах, не тільки на місцевих, а й на національних. Ми також дуже активно цим займаємося на національних форумах, для того, щоб в першу чергу інформувати про стан економіки регіону, робити акцент на необхідності підтримки саме регіональної економіки місцевого бізнесу, тому що стан, в якому працює наш бізнес, він потребує особих підходів особливих і потребує додаткових інструментів, окрім тих, які вже є. А також ми це будемо робити у вигляді звернень до Кабінету міністрів, Офісу Президента, Верховної Ради, до місцевих органів виконавчої та влади та органів місцевого самоврядування. Але дуже важливо, ми не будемо тільки констатувати ситуацію, яка є, ми готові пропонувати рішення, проекти рішень, які можуть вирішити ці проблеми. Ну і е, така робота допомагає нам в наших проєктах, які ми реалізуємо постійно, щодо підтримки місцевого підприємництва, бізнесу і економіки місцевих громад.
Дякую. А можете, будь ласка, навести приклади, можливо, з минулого, так, які вдалося вам реалізувати, можливо, там законодавчі зміни? От ви подали проєкт і його підтримали, і по ітогу реаль-, реальні якісь наступили зміни в законодавстві і, відповідно, в бізнесі.
Я зупинюсь на е, декотрих вирішеннях конкретних, які нам вдалося досягти. Якщо взяти саме першу нашу формування цих пріоритетів, яка відбулася в дві тисячі дванадцятому році, ми тоді такі ще молоді, гарячі, в нас першим пріоритетом вийшло зниження навантаження на фонд оплати праці. І ми тоді написали, що будемо добивати зниження єдиного соціального внеску до вісімнадцяти процентів. Хто пам'ятає, тоді е, єдиний соціальний внесок був від тридцяти дев'яти до сорока семи, якщо не помиляюсь, процентів, в залежності від е, ризику діяльності. Е, І в дві тисячі шістнадцятому році, хоча пройшло чотири роки, е, було достатньо Довга адвокаційна кампанія, вона була пов'язана з тим, що ми це робили в перший раз, ми не розуміли, як це робиться. Треба було зробити е, перш, перші розрахунки, чому саме ця цифра, як вона вплине на економіку, на пенсійний фонд, е, чи вона е, вплине позитивно на бізнес, чи негативно на економіку, далі, які повинні бути зміни, яке законодавство, як його прописати. І в дві тисячі шістнадцятому році було прийнято рішення про зниження єдиного соціального внеску до двадцяти двох процентів. Це не вісімнадцять, дійсно, але це вже не тридцять дев'ять, як було. І ми, до речі, продовжуємо з нашими партнерами в рамках різних коаліцій адвокатувати зниження подальше навантаження на фонд оплати праці. Якщо брати зовсім останні рішення, які вже були прийняті в, після повномасштабного вторгнення, нам вдалося в першу чергу відновити дію програми надання грантів «Власна справа» в рамках її роботи, яка не працювала в Харківській області, і вона запрацювала з першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Це саме наша пропозиція була, і було дуже складно прописати зміни до порядку Кабміну, який вводив надання цих грантів, таким чином, щоб не зачепити соціальну складову. Після повномасштабного вторгнення велика кількість соціальної підтримки надавалася місцевому населенню. Якби нас просто виключили з переліку територій, де ведуться бойові дії, то тоді б і люди, які отримують соціальну допомогу, втратили б її також. Тому нам треба було зробити дуже серйозну роботу, в першу чергу юридичну, для того, щоб прописати таким чином зміни, щоб не відібрати у людей цю можливість, тому що всі тоді було величезна кількість переселенців, і потрібна була допомога і фінансова, і гуманітарна, і нам треба було це обійти. Наступні рішення, які були прийняті вже з партнерами, тому що в цьому, в цій кампанії приймала участь і наші партнери по коаліції бізнесових і галузевих асоціацій КОХА, і партнери з інших організацій, і підключались народні депутати. Ми працювали з міською радою щодо зниження податкового навантаження саме в рамках місцевих податків. І з дев'ятого квітня на зустрічі з президентом було того року було прийнято рішення щодо встановлення нульових ставок податків для і не тільки для бізнесу, а й для населення на землю, податок на землю і податок на майно. І в нас зараз продовження є на перший квартал, тобто до початку другого кварталу двадцять п'ятого року ця ставка встановлена нуль. Тобто фактично на рік ми добилися звільнення від сплати цього податку. Також ми лобіювали Хоча не всі люблять слово лобіювати. Ми адвокатували збільшення грантової підтримки в рамках є роботи, власна справа для підприємців саме Харківської області через складний, складний критично, критичний безпекові ризики ведення діяльності. І знову ж таки разом з партнерами Міністерство економіки прийняло рішення збільшення мінімальної суми гранту, максимально, вибачаюсь, до п'ятисот тисяч. Для порівняння, для всіх областей інших двісті п'ятдесят тисяч максимальна сума такого гранту. У нас п'ятсот тисяч. Це також дуже важливо, тому що ми вважаємо, що кредитні кошти для нашого регіону, для мікро, малого, середнього бізнесу не є вирішенням фінансових проблем. Не всі можуть надати у заставу майно. Майно знаходиться в регіоні, де достатньо ризиково, і банки просто не дають кредити. Тому ми вважаємо, що гранти повинні бути основним інструментом. Ми дуже активно працювали на національному рівні. Було прийнято закон п'ятдесят чотири дев'яносто три Д, це зниження штрафів в сфері ринкового нагляду. Це дуже тривала ситуація. Ми з дві тисячі двадцять першого року почали адвокатувати цю зміну і її прийняли в тому році. Далі ми вносили зміни до національної стратегії розвитку цифровізації малого і середнього бізнесу, яка була достатньо прісною, і там не було е, враховано зацікавленості як місцевого бізнесу, так і, в принципі, бізнес-спільнот, які приймають величезну участь у допомозі відновленню і розвитку бізнесу в умовах війни. Е, Тому достатньо багато змін, які було внесено. Ми постійно спілкуємося з усіма органами влади всіх рівнів. Ми ведемо переписки, я там кожен тиждень отримую відповідь на наші звернення від Кабінету міністрів, від міністерств окремих. Сьогодні я отримав від Міністерства економіки чергову відповідь. Що це нам дає? В першу чергу ми отримуємо відповіді на наші пропозиції, і ми дивимося, де було враховано пропозиції, що відбувається, які зміни йдуть. І в цьому випадку ми можемо тільки моніторити, щоб ця зміна була доведена до кінця і немає вже додаткового, додаткової необхідності адвокатувати внесення цієї зміни. Тобто нас почули, врахували нашу пропозицію, і ми вже моніторимо, щоб було це враховано. І плюс запуск місцевих програм, оскільки органи місцевої влади не мають достатніх коштів для підтримки підприємців під час війни, то ми дуже активно Працюємо з міжнародними донорами напряму. А на сьогоднішній день наш майданчик підтримки бізнесу СМІ Resilience Hub є ключовим майданчиком у Харкові в області, який допомагає бізнесу отримувати додаткові знання, консультації, підтримку, в тому числі в залученні коштів для розвитку власної справи. І буквально от зараз я прочитав новину. Харківська область вийшла на перше місце по грантам, отриманим ветеранами від Українського ветеранського фонду. Ми е, з ветеранами працюємо з дві тисячі двадцять другого року, е, відновили діяльність, хоча працюємо з шістнадцятого року, але ми робили величезну ставку на отримання ветеранами грантів саме від Українського ветеранського фонду, тому що це на сьогоднішній день е, е, найпростіше фінансування власної справи. І за останніми даними ми вийшли на перше місце по отриманню як фінансової допомоги від п'ятисот до півтора мільйони, від п'ятисот тисяч до півтора мільйони гривень, і мікрофінансова допомога в сумі двадцять тисяч гривень. На сьогоднішній день Харківська область лідирує у цьому. А взагалі за той рік, завдяки нашим консультаціям і допомозі бізнесу, шістдесят підприємців, підприємств отримали гранти на суму сорок два мільйони сто тридцять тисяч гривень за рік.
А можна одразу уточнити, це мається на увазі ветерани, які відкривають бізнес у Харкові чи на Харківщині, правильно я розумію?
А ми працюємо з ветеранами, які відкривають бізнес з нуля, які відновлюють бізнес, які вже працюють і поширюють, і розширюють свою діяльність. Тобто ці три категорії, і трошки забув, із членами сімей ветеранів і загиблих захисників. У нас є такі учасники, учасниці, які розвивають власну справу, і, як правило, їх справа завжди, бізнес має соціальну складову, саме у підтримці тих же ветеранів, тих же поранених, тих же сімей ветеранів, для того, щоб вони продовжували тут жити, працювати, отримувати доходи і розвиватися.
Дякую. А ще хотілося б почути, можливо, детальніше, щоб ви розповіли про вашу команду, саме громадської організації. Я так розумію, там має бути багато юристів, які розуміють всі ці нюанси <laughs> комунікації з державою.
Як колись у дві тисячі восьмому році, якщо не помиляюсь, мій адвокат мені сказав: ти все запам'ятовуй, записуй, що я роблю, потім будеш робити це все сам. Є великий досвід, немає юридичної освіти, але так, у нас команда, яка має досвід не менше п'ятнадцяти років діяльності у своєму напрямку. Наші експерти дуже активно працюють. На жаль, ми втратили суттєву частину команди після повномасштабного вторгнення через переміщення, але <clears throat> на сьогоднішній день нам вдається формувати нову команду. Більше того, на сьогоднішній день у нас є два нових експерти, які виросли з учасників наших навчальних програм. Це два ветерани, які є тренером на сьогоднішній день, а один є консультантом у залученні грантів, і він, ну, один із в області, один з ветеранів-підприємців, який отримав, ну, не найбільше фінансування за останні три роки. Унікальний досвід, це допомагає нам розширяти команду, далі це допомагає нам залучати ветеранів, тому що не завжди ми можемо на рівних спілкуватися з ветераном, тому що я сам не військовий. І саме от наші експерти-ветерани допомагають нам вирішувати багато проблем, в тому числі у залученні ветеранів до підприємництва. І ми, до речі, працюємо дуже активно з центром зайнятості для того, щоб допомагати у працевлаштуванні. Тому що людина, яка не готова бути підприємцем, але вона активна і економічно активна, вона завжди шукає можливість працевлаштуватись, і треба їй дати можливість отримати нову кваліфікацію або нову професію для того, щоб працевлаштуватись в ту компанію, де шукають саме такого робітника.
А можете, будь ласка, підказати, якщо ось у людини є, наприклад, уже власний бізнес, так, або вона там думає тільки його відкривати, але хотіла би поспілкуватися, можливо, з іншими підприємцями, отримати якийсь досвід, як от до вас звернутися? У вас є сторінки в соцмережах, чи, чи як краще з вами комунікувати, перше, і друге, да, які саме заходи ви проводите в рамках, ну, комунікації, да, там, з іншими бізнесменами, підприємцями?
Дякую за запитання, воно дуже актуальне і цікаве. Знаходження у спільноти підприємців – це можливість отримати додаткові знання, відповіді на свої питання від практиків зразу. Як на позитивний досвід, так і негативний. Тобто от роби так, а не так, тому що так не працює. Тому знаходження у спільноті дуже важливо, і ми як бізнес-асоціація, ми членська організація, тому в нас розвиток спільноти, розвиток нетворкінгових заходів – це один із напрямків. Для того, щоб доєднатися до нас в якості члена, можна доєднатися через подачу заявки на членство. У нас є сторінка в Фейсбуці, вона на сьогоднішній день у нас сама активна, тому що так сталося, що основна цільова аудиторія знаходиться там. Хоча у нас є і сайт, у нас є Інстаграм, у нас є Телеграм. Але ми працюємо зараз в усіх мережах, і це, до речі, одна з наших стратегій розвитку – це цифровізація і максимальне залучення цільової аудиторії через різні канали.
Тому можна доєднатися як член організації, тоді член організації отримує додаткові бонуси, додаткові можливості, які унікальні тільки для членів організації. Це стосується заходів саме для членів організації і деяких закритих заходів, які стосуються стратегічного розвитку самої організації. Хоча будь-який підприємець, бажаючий, ветеран, який хоче стати підприємцем, чи В П О, ми з В П О працюємо, може доєднатися до наших відкритих заходів. Відкриті заходи, вона, у нас є декілька видів. Перше – це навчальні. Навчальний курс, до речі, в нас стартує п'ятого лютого, п'ятдесят чотири години, де учасники отримують нові знання, дуже важливо, з врахуванням воєнного стану, щоб перебудувати свої бізнес-процеси, стати більш конкурентними, більш ефективними. В рамках цих курсів у нас є заходи щодо консультування і факультативні заходи, які стосуються конкретних питань або конкретних напрямків, де підприємець може отримати додаткову інформацію. Консультування відбувається також нашими тренерами-експертами, і в рамках цих консультацій ви можете отримати як питання щодо розвитку бізнес-планування менеджменту своєї компанії, так і підготувати заявку на отримання фінансування, в першу чергу грантового. Ми робимо акцент на грантове фінансування. До речі, завтра в нас наш партнер-донор Helvetas Swiss Intercooperation проводить презентацію нового грантового конкурсу саме для підприємців Харківщини. Мікрогрант сто чотирнадцять тисяч гривень можна отримати на старт і відновлення власної справи. А далі ми проводимо нетворкінгові заходи, де ми займаємося саморозвитком або, ам, я це називаю психологічне розвантаження, тому що ми всі пройшли через стрес. Нам дуже важливо комунікація, спілкування для того, щоб трошки е, полікувати себе, ну, свої нерви. Це е, ділові ігри, які ми проводимо періодично, як переговорні поєдинки, так і адаптована мафія під е, участь, уча-, під велику кількість учасників. Це конференції, знову ж таки, форуми великі, які ми проводимо від ста п'ятдесяти осіб і більше, де ми презентуємо свої напрацювання, запрошуємо представників органів влади всіх рівнів для того, щоб, по-перше, обговорити проблеми, які є, а також всі учасники можуть задати запитання представнику влади, ну, як вирішити ту чи іншу проблему. І е, такі заходи, як екскурсії, яка в нас буде, ми вивчаємо історію Харкова, е, визначені міста, місця у місті для того, щоб краще знати е, те місто, в якому ми живемо. Плюс величезна інформаційна підтримка – це розсилки, які ми робимо кожен, кожен тиждень, а також інформаційна кампанія, яка в нас проводиться на наших інтернет-майданчиках, це Facebook, Instagram і Telegram-канал. Там підприємці отримують інформацію щодо актуальних можливостей, отримання грантів, консультацій, чи взагалі інформацію про законодавчі зміни і, там, наприклад, про як сплатити військовий збір, який був введений з першого січня.
Дякую. Хотілося б ще почути детальніше про курс, який починається, ви сказали, п'ятого лютого. Це для початківців, підприємців, я так розумію, правильно?
А, ні, а, зразу скажу.
Ні? І чи, чи там безкоштовна участь? Ну, деталі розкажіть, будь ласка.
Участь безкоштовна, вона відбувається завдяки нашому партнеру, як я сказав, Helvetas Swiss Incorporation, Intercooperation, вибачте, і завдяки уряду Чеської Республіки, завдяки чеському народу, чеським платникам податків. Курс направлений на те, щоб отримати нові знання тим, хто вже веде свою власну справу, і отримати знання тим, хто хоче розпочати свою власну справу. Дуже важливо, ми не робимо розділення людей на новачків, ті, хто має досвід, ветеранів В П О. Тому що в рамках таких заходів відбувається саме обмін досвідом з тими, хто вже веде діяльність, це по-перше, а для, наприклад, ветеранів це дуже класний реабілітаційний захід. Ми дуже бачимо е, приклади, коли до нас приходять ветерани, е, яким дуже важко переорієнтуватись. Ну, ще вчора він е, зі своїм підрозділом захищав державу, а сьогодні він вже в цивільному середовищі, і е, йому треба перебудуватись. І от саме учасники цих заходів, вони допомагають ветеранам повернутися в мирне, в цивільне життя. У нас є учасники, які вже душою компанії є. Ну, тобто це дуже круто. Тому ми спеціально не розділяємо людей за там категорії вразливості або ще щось. В нас дуже інклюзивний підхід, і ми допомагаємо всім адаптуватися, отримати ці знання. В рамках цих заходів вони у нас відбуваються понеділок, середа, п'ятниця з третьої години, десь приблизно два, дві години, ну плюс-мінус, в залежності від того, наскільки, скільки запитань виникає у учасників. Ведуть тренери, як я сказав, у нас сьогоднішній день одні з найкрутіших тренерів, які працюють в Харкові, мають досвід не менше п'ятнадцяти років, мають міжнародні і вітчизняні сертифікати проходження додаткових курсів, ну і вони читали свої тренінги в достатньо великих компаніях. У нас є тренери, які читали тренінги для Нацбанку, наприклад, і для других компаній, тобто навіть деякі компанії ми не маємо права озвучувати, ну, в силу домовленостей, які були в рамках цих заходів. Ці заходи завжди проходять цікаво, і після заходу в нас є невеличка кава-брейк, такий міні-нетворкінг, де люди вже обмінюються знаннями, контактами, зав'язуються нові партнерства, хтось стає клієнтом чи постачальником, і це дуже круто.
Дякую. Можливо, є запитання в когось із колег? Пане Олександре, тоді я вам дякую. Я нагадаю, що сьогодні в гостях в прес-центрі медіагрупи «Накипіло» був Олександр Чумак, президент громадської організації Асоціація приватних роботодавців. Дякую вам за вашу роботу і бажаємо успіхів.
Дякую.